Милі дівчатка, НУБіП України. Та ще й які? Ви не такі, як вообще. Тому що одна така, а інша така. А якщо у вас тут всі жінки та дівчата ще й учені, то їм взагалі вже весь світ перевертається вверх ногами. Пардон, догори дригом. І розум них не для танцювання, а для устройства себе, для розв'язки свого ніжного існування. Тому що це ж жінки! А котра не вчена, вона теж жінка. Але навіщо? Вченість це ж очень і очень. Так, так, але ні. Головне у жінки натуральна форма. Так от, що я хотів сказати. Вітаю вас зі святом, вашим, нашим весни та краси. Бажаю, щоб кожна з вас мала двох, ні, трьох, ну, такий етажний будиночок. Залишайтесь такими, якими були, є і будете променистими та чарівними, справжніми еталонами краси. Будьте щасливі, трохи більше, ніж безмежно. І вдома, і не вдома, і на роботі, і не на роботі. Від щирого серця бажаю я. Проте ні, ми, всі чоловіки і хлопці, НУБіП, вам. Ні, ну ти подивись, причепилась. Іди. Ти.